Вантаж двісті прибув до Рівного. На летовище військово-транспортним літаком привезли загиблих під Волновахою рівнян та волинян. Труни пронесли живим коридором і на вантажівках доправили на полігон. Однак генерали, які себе вже знеславили під час операції на Донеччині, пішли далі і віддали на розтерзання рідним загиблих командира п'ятдесят першої окремої бригади Володимира Яцьківа, який привіз труни. Усю провину вирішили перекласти на звичайного підполковника.
У небі з'являються літаки Ан двадцять шість. Матері загиблих воїнів не можуть стримати сліз. Одним з перших з борту виходить командир п'ятдесят першої окремої механізованої бригади Володимир Яцьків. Саме його дехто з керівництва Збройних сил звинувачує у тому, що він не вберіг військових. Щойно командир сходить з трапа, у нього стається серцевий напад. Наразі він у реанімації. Одну за одною з літаків виносять труни. Почесна варта, гімн і героїв колоною везуть на полігон, де вони кілька тижнів тому проходили військову підготовку. На плацу сьогодні плачуть навіть військові. Рідні тих, хто вижив, вимагають, аби їхніх дітей та чоловіків повернули додому, бо вони вже відслужили сорок п'ять діб. Тим часом на Рівненському полігоні сьогодні вже є нові мобілізовані. Усі жителі Волині. Микола Данченко в останню путь проводжає товариша з Луцька. Їхати на схід він готовий, але не заради помсти.
Один з моїх друзів лежить там. Ну, тобто, такої як ні, ну, ну толку з того, щоб помститися, тобто, будуть так само жертви. Просто якось треба вже це, ну, я думаю, вирішити це питання можна і без жертв.
Мобілізовані розповідають, на тренуваннях вони мало стріляли, бронежилетів не вистачає. Куди відправлять їх служити, керівники не кажуть. Однак солдати сподіваються, що до їхніх вимог генерали таки прислухаються, адже вони готові виконувати усі бойові завдання.
Дух достатньо бойовий, якщо треба буде, то піде.
Родинам загиблих уже пообіцяли виплатити грошові компенсації, а самих героїв нагородити посмертно. Після спільного молебню рідні забрали труни з тілами розстріляних солдатів. Похорони відбудуться завтра у шести областях Західної України. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини два плюс два.